Навчальне середовище Кресляр. Кресляр є віртуальним роботом, що працює на аркуші паперу. Переміщуючись, він залишає за собою відрізки. З цих відрізків можна скомпонувати певні геометричні фігури. Виконавець Кресляр працює у полярній системі координат. Тобто для побудови будь-якої фігури йому необхідно знати довжини всіх ребер і кути між ними. Система команд виконавця Кресляр складається з таких команд, як рух вперед або назад на певну кількість кроків, поворот вліво або вправо на певний кут, який вимірюється в градусах. За допомогою таких команд в поєднанні з командами циклу можна малювати зірки. Якщо такі зірки оформити у вигляді підпрограм, то їх можна буде малювати стільки, скільки завгодно. В даному прикладі є одна підпрограма, яка вміє малювати промені зірок. Друга підпрограма, використовуючи промені, може малювати цілі зірки. Якщо ці підпрограми поставити всередину циклу, то можна намалювати цілу групу зірок. Вміння виконавця Кресляр розуміти основні елементи алгоритмічних мов програмування дозволяє створювати досить складні програми. Візьмемо за приклад програму малювання багатокутника. В ній використовується підпрограма з параметрами. Перший параметр – це кількість вершин, другий параметр – довжина ребер. В результаті ми можемо малювати багатокутники довільної форми і розмірів. Наприклад, маленький п'ятикутник. Міняємо один параметр і отримуємо більший п'ятикутник. Міняємо кількість вершин і отримуємо восьмикутник. Однією з найцікавіших тем є малювання різноманітних візерунків.
Для прикладу візьмемо програму, що малює візерунок на основі фрактала. Якщо під час виконання програми трапилась якась помилка, навчальне середовище повідомить про це і пояснить, що сталося. Також підсвітить ту стрічку програми, в якій та помилка з'явилась. Внісши корективи, можна запустити виконавця знову. Зараз виконавець працює над малюванням фрактала на основі трикутника. Великі фігури займають багато часу для малювання, тому передбачено два режими роботи середовища – звичайний режим і турборежим. Ось так виглядатиме фігура під час завершення програми. Використовуючи рекурсивні процедури, можна малювати дерева. Наприклад, ця програма поступово гілка за гілкою вимальовує дерево. Виконавець Кресляр вміє розуміти кольори. Для цього необхідно використовувати спеціальні процедури. Одна з них задає кольори по порядковому номеру, друга може задавати кольори по трьох компонентах складових червоного, зеленого і синього кольорів. Таким чином учні можуть вибирати будь-який колір з палітри. Ще один приклад програми, яка малює візерунки. Використавши декілька циклів, можна отримати таку фігуру.
Для того, щоб в середовищі Кресляр намалювати круглі фігури, необхідно зрозуміти, що будь-яка кругла фігура складається з маленьких відрізків, які в загальному утворюють силует округлості. Дана програма з допомогою маленьких відрізків, крок за кроком, просуваючись по полю, малює коло. Ми з вами розглянули навчальне середовище Кресляр.